Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз буде огляд на ніж Boker Solingen Naturensonne Mark 1. Це я вирішив собі зробити такий подарунок на Різдво, Новий рік, ну, коротше, на ось ці всі новорічні свята. Замовляв я його в Lamnia. Окреме відео про замовлення з Lamnia, як воно відбувається, як воно, в принципі, варто воно того чи ні, є на додатковому каналі, тому в описі я додам посилання на те відео. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. В принципі, даний ніж я хотів собі Boker Bronco, Boker Bronco Basic, але Boker Bronco Basic він не має чорного покриття на клинку. А цей ніж має чорне покриття на клинку, тому, власне, на нього і впав мій вибір. А так як в наших інтернет-магазинах він коштував досить дорого, через те й замовляв його на Lamnia. Ну, тим не менш, зараз коротенький огляд, невеличкі якісь мінімальні тести, різання паперу, стругання якоїсь палички. Ну, а далі колись в майбутньому, я сподіваюся, зроблю інші тести і порівняння з іншими ножами. Тому що, як мені зараз здається, це потрібно робити все-таки окремими відео, і саме в порівнянні буде більш зрозуміло, наскільки добре чи не дуже добре ріже ніж і як працює його сталь, тому що сталь у нього на клинку CPM-3V. Це мій перший ніж з порошкової сталі, ще й така, вона вважається досить крутою сталлю саме для бушкрафту, для туризму, ну, коротше, для роботи по дереву. Ну, добре, сильно затягнув я вже цей початок і переходимо, власне, до розпаковочки, огляду коробки, упаковки і самого ножа. Поїхали. Ну і ось отак виглядає коробочка, виглядає дорого-багато. Ніж обійшовся мені в 113 євро, що в принципі не те, щоб і дуже дорого, як для ножів, але тим не менш виглядає це класно, виглядає це, ну, в певному сенсі преміально, і якщо там комусь брати на подарунок, то цілком підійде це ось заводське пакування. Це чорний матовий картон, він досить такий цупкий. Тут логотип Boker Solingen, намальоване якесь дерево, тут також логотип, з боків Made in Solingen, Germany, адреса виробництва, тут наклеєчка Böker Manufaktur Solingen, Naturensonne Mark 1, Schwarz, коротше, Fest, Messer, якийсь там ніж. Ще одна адреса, вже якась американська. Handmade since 1869 рік. Досить давно існує, значить, цей виробник. І тут ще якийсь warning. Добре, відкриваю коробочку, відкривається вона ось таким чином. В принципі, непогано, всередині кришки нічого. І тут ось так виглядає сам ніж. Знову ж таки, логотип Boker Solingen. Сам ніж закріплений на двох таких липучках і, ну, виглядає це реально круто. Якщо хтось купує його собі для колекції, то десь на поличці він може стояти прямо в цій коробці і виглядатиме це досить і досить красиво. Тут якийсь там типу поролончик м'який, в який загнане вістря, і дві ось такі стяжечки на велкро утримують сам ніж. Так. Ось так він виглядає. Мені дуже подобається, як він виглядає. Руків'я з текстурою, руків'я таке відчувається дещо гумовим, але при цьому тверде, воно, мені здається, зовсім не прогинається. Ну, от нігтем продавлюється, але потім вирівнюється. Коротше, класно. По маркуванням. З правої сторони на клинку cpm-3v naturensonne Mark 1. З лівої сторони Boker Solingen і логотип. Значить, порошкова сталь, як я вже сказав, 3ві, сканді спуски, покриття, як вказано в описі, Хардур. Я не знаю, що це означає, але ну, воно схоже трошки на DLC, але типу якесь більш матове, ніж DLC. Ну, не знаю вже, ну, хоча відбитки пальців на ньому також залишаються, що не дуже добре. Обух у нього, ось ця частинка має дещо згладжені грані, для того, щоб вони не врізались дуже в палець. А ось далі вже грані не згладжені, грані гострі і типу для роботи з фероцерієвим стержнем. Позаду бачимо, виглядає трошечки хвостовик і також бачимо темлячний отвір. В принципі, по зовнішньому вигляду якби і все. Тому до ножа повернемось трошки пізніше, а зараз треба показати, що ще з ним в комплекті. Весь оцей його постамент виймається, ну і в принципі можна його десь просто отак ставити сюди ніж, і десь на поличці буде красиво стояти, буде написано Boker, і буде гарно стояти сам ніж. Значить, так, що у нас тут? Це пластикові піхви, чи там кайдекс, я вже точно не знаю. Мають 5 люверсів, мають дренажно-вентиляційний отвір, мають упор для самого ножа, ну і в піхвах він буде виглядати ось таким чином. В принципі, досить так лаконічно, я б сказав, все чорне, нічого зайвого. Ось цей упор для діставання дуже зручний і, в принципі, сам ніж дістається досить легко. З невеличким зусиллям він як вставляється, так і виймається. Якогось невеличкий люфт в піхвах є, але ну, сам він звідти навряд чи випаде. По ось цій обробці, не знаю, торця піхов можна бачити, що це, типу, далеко не найкраща якість. Набагато краще обробляє піхви український виробник Varvar Knife. На даний момент, мені здається, там найкраща якість, в принципі, з усього того, що я бачив. Але тут також все досить непогано на досить хорошому рівні.
Далі в комплекті є ulti clip. До речі, про ulti clip в описі нічого не було сказано про те, що він є в комплекті. І я ще думав окремо дозамовити ulti clip, саме ulti clip для цього ножа, щоб кріпити його кудись там на спорядження. В принципі, якогось tek-lock у чи моллілоку, мені здається, буде забагато для такого досить компактного і досить легкого ножа. А ulti clip у буде цілком достатньо. І на моє, так би мовити, приємне здивування, ulti clip є в комплекті з цим ножем, що є дуже добре. Ну, це така кліпса, хто не знає, і тут дві стяжки для кріплення цієї кліпси на піхви ножа. Коротше, класно, що є в комплекті, і, в принципі, досить зручна штука для кріплення або на спорядження будь-куди, або десь на кишеню можна закріпити, чи на одяг. Куди зручно, туди, в принципі, можна і кріпити. Так, і зараз глянемо, що тут по макулатурі. Є ось такий невеличкий папірець Qualitätskontrolle 24A, тобто контроль якості у Бьокера також присутній. І дві книжечки. Одна англійською мовою, інша німецькою мовою. Тут щось тут написано. Про виробництво написано, про догляд, я так розумію, написано, про пожиттєву гарантію, до речі, написано, що цікаво. І з цього боку намальований ніж в Дамаску, Тірпіц, складень від Бьокера. Також є якийсь QR-код, адреси і, в принципі, і все на цьому. Версія <laughs> 2.0. Також нам дякують за те, що ми придбали собі Бьокер. Що ж, по комплектації все, тому зараз якісь там невеличкі тести по тому, як ніж буде різати папір і стругати деревину. І на тому будемо і завершувати даний огляд. Ще раз продемонструю вам, як ніж виглядає в піхвах. Досить компактний, досить легенький. Я не пам'ятаю, яка там вага, але щось там типу 180 грамів, мені здається. І це, ну, типу, нормальний робочий ніж, це не якийсь там мікропіпка, як дехто їх називає. Знімаємо піхви, далі мається ось такий клиночок. Ну, коротше, класно. В руці сидить нормально, ось це руків'я Бьокера Бронко, воно прямо класне. Можливо, воно дещо тонше, ніж у Boker Bronco Basic, але тим не менш воно не відчувається слизьким, воно прямо чіпляється за шкіру і навряд чи він буде випадати у вас навіть з мокрих рук. Ось ця текстура, вона, мені здається, дуже сильно допомагає саме в зчеплені руків'я з вашою рукою, і ця частина обуха, яка з обробленими гранями, її якраз достатньо для того, щоб покласти на неї великий палець, і в принципі десь там при якомусь струганні, як мені здається, має бути дуже і дуже зручно. Як буде поводити себе сталь CPM-3V, я поняття не маю, ніколи нею не працював, нічого не різав, в руках не тримав, тому зараз мої перші враження, ну і навряд чи папір буде відображати всі можливості цієї сталі, але тим не менш цікаво перевірити саме заводське заточування. І він чіпляється десь. Що це таке? Капець! Я щойно перед цим знімав відео про Кондор Теразаур, і він точно так само на середині клинка зажовував цей папір. Але той ніж вдвічі дешевше. Я не знаю, чи це мені такий папір прислали, блін. Можливо, він вологий. Це дуже дивно. Я думав, він буде зараз розрізати цей папір прямо, прямо дуже легко. Ну так, він ріже значно краще, ніж Кондор Теразаур, але він чіпляється. Окей, але, ну, в принципі, даний ніж з даної сталі, він не для різу паперу, а, ну, для роботи з деревом. Тому зараз спробую постругати паличку. Я от щойно її знову ж таки кондором теразауром стругав, і зараз спробую даним бьокером. <laughs> По враженням, якщо порівнювати з кондором теразауром, то або те саме, або трошки гірше. Що там сканді спуски, що тут сканді спуски, але там проста вуглецева сталь 1095, а тут, як воно, порошкова CPM-3V. Ну, він то працює, він то стругає, але очікування були якісь дещо більші, дещо більше сподівання. Тим не менш, зараз це, так би мовити, перший погляд, перші враження від ножа. Перші враження все одно позитивні. Коштує він не всі грошей світу, при цьому, ну і зроблений класно. До речі, забув розповісти, хотів на початку це завести, але згадав тільки зараз. Naturensonne – це Німецький YouTube канал, там два чувака, і вони якраз таки займаються ось цим бушкрафтом і тому подібним. І даний ніж вони зробили в колаборації з виробником Boker в рамках якогось там проекту, де потрібно було зібрати собі легке спорядження і тому подібне. Саме тому у даного ножа ось такі мінімалістичні пластикові піхви, які небагато важать, так як Boker Bronco Basic, він, здається, в шкіряних піхвах іде в комплекті. А тут, типу, більш легкі, пластикові, більш компактні. І сам по собі ніж, ну, має такий досить простенький дизайн, але тим не менш, мені здається, він має працювати дещо краще. Тому в майбутньому, я сподіваюся, в не дуже далекому майбутньому, я буду проводити різні тести і порівняння ножів. І так як тут також сканді спуски, і в попереднього Кондора Теразаура також сканді спуски, і в мене є купа мор зі сканді спусками, і у мене ще є декілька цікавих ножів зі сканді спусками, які можна буде всі між собою порівнювати, і саме в порівнянні буде більш зрозуміло, наскільки конкретний ніж, конкретна сталь добре працює з тим чи іншим матеріалом. Тому ось такі якісь невеличкі тести в оглядах вони будуть, але це прямо для якихось перших вражень. І саме по різу не найкращі перші враження у мене, як не дивно, з даним ножем, тому що якось він і папір дивно порізав, і дерево він стругає, або так само, або навіть гірше, ніж вдвічі дешевший Кондор Теразаур з простішої сталі. Ну, коротше, побачимо. На цьому, мабуть, буду завершувати. Підписуйтесь на канал, якщо хтось не підписаний, щоб не пропустити нові відео. Можете подивитись про замовлення з Lamnia даних ножів на додатковому каналі, для цього є посилання в описі. Ну і все, друзі, не забувайте поставити лайк, напишіть вашу думку в коментарях і продовжимо спілкування там. Ну і до зустрічі в моїх наступних відео або прямих ефірах також на додатковому каналі. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд і бувайте!